Почався сезон малини, потихеньку збираю врожай. Ну от ви зі мною разом і позбирали малинку. Пішов вже потихеньку непоганий врожай. Не дуже багато, але поїсти вистачає. Вовсю починають мене радувати мої пітуньки. Особливо оця, дуже вона незвичайна, гарна-гарна. Та мені кожна подобається, вирощена своїми руцями. Не налюбуюся на них.
Ну і, звісно, юка. Дуже-дуже гарна квітка. Малинку ви зі мною позбирали, тепер давайте зберемо полуничку. Ще є досі ягідки.
Позбирала, вийшов один судочок. Мені здається, це вже остання. Може, звісно, жменька колись там і назбирається ще, але так багато вже не буде. Сезон закінчується, полунички. Перший кущик гарненько заквіт лавандочки. Це кримська лаванда. Того року посадила насінинки. Цього року любуюся вже красою нарешті. Довольна, як слон, дочекалася. Назбирала кропчика, буду заморажувати знову. Заготовки на зиму повним ходом. Варяться компоти, збирається кропчик, варяться варенички. Горох уже заканчується, потім, може, новий почне, там ще квіточки є. В общем, сьогодні цілий день збір урожаю у мене. Старожила школи стоїть на своєму місці, як завжди. Ох, і красунчик.
Улюблена дорога додому.